Вот смотрите, для начинающих роллеров поворот нужно делать вот так вот. Ну, как-то.
Такий міні-майстер-клас для «Пульсару» влаштував юний столичний спортсмен, професіонал у катанні на роликах Ілля Олексієнко. До Шостки він та його команда на чолі з тренером приїхали, аби позмагатися за кубок другого етапу чемпіонату України з роликового спорту.
Мне тринадцать лет, я стою недолго, только год.
Майже стільки ж займаються його друзі-спортсмени. Діти за цей час встигли об'їздити чи не всю Україну.
В Шостке я впервые ездил в, в Сумах, в Киеве, в Тарту.
Ездила в, э, в Сумы, в Харьков, была на чемпионате Украины, ну, в Киеве.
Спортсмени зізнаються, дорожнє покриття у Шостці у порівнянні з іншими містами нашої країни одне з найкращих.
Ну, хорошая. В Харькове было очень, э, ну, похуже.
Гірший результат на чемпіонаті буде у того, хто доїде останнім. Шостку для проведення чемпіонату обрали не випадково. Серед чотирьох майстрів спорту по швидкісному бігу на роликових ковзанах в Україні один шосткинець.
Мы считаемся одной из сильнейшей команды в Украине. Мы участвовали в международных соревнованиях, занимали там призовые места. Вот сейчас у нас Гришина Ольга приехала с Варшавы, привезла оттуда второе место. Это как бы неофициальный Кубок Европы.
Другий етап чемпіонату зібрав у Шостці спортсменів з чотирьох областей держави. Найменшому п'ять років, найстаршому шістдесят. І малі, й досвідчені змагаються у своїх вікових групах за головний приз – Кубок України.
Мусорную вот эту урну увидел, говорит: это что, кубок такой большой? <laughs> Я хочу такой кубок.
Ось так маленькі спортсмени бажають перемоги за будь-яку ціну. Малий Микита вже обрав місце в квартирі, де й поставить кубок у разі перемоги.
Ну, на полочку.
Слабка ж стать навіть на роликах бажає бути красивою. Аби витримати стиль, спортивна форма у Альони вся рожева.
Коленники, на, наладошники, шлем и ролики.
Переможцями другого етапу чемпіонату України з роликового спорту серед дорослих стали спортсмени з Києва. Серед дітей перемогу отримали господарі змагань. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».